Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американські чиновники завершили розробку нових серйозних санкцій проти російської економіки. Як повідомляє агенція Reuters, ці нові санкції можуть бути пов'язані із інтересом головного російського енергетичного монополіста компанії «Газпром», інших енергетичних і фінансових компаній Росії, а також банківського сектору цієї країни. Однак, чи будуть запроваджені санкції в дію, ми поки що не знаємо. Адже це виключно пропозиції того, як мають поводитися Сполучені Штати, щоб спонукати російського президента Путіна не тільки до розмов із його американським колегою, але і до реальних кроків щодо припинення вогню на російсько-українському фронті. Як відомо, президент Росії двічі відмовляв президенту Сполучених Штатів у можливості такого припинення вогню. До жодних результатів не призвели і кілька раундів перемовин, які вели із російськими чиновниками державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, тепер вже колишній радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майк Уолтс, а також спеціальний представник американського президента Стів Віткофф, який згодом кілька разів зустрічався із Путіним, однак так і не домовився із російським президентом про припинення вогню на російсько-українському фронті. Так що сам Трамп, зрештою, почав підозрювати, що Путін, як ми з вами неодноразово про це і говорили, просто використовує американського президента для того, щоб затягувати переговірний процес, а в цей час продовжувати удари по Україні, зокрема по інфраструктурних об'єктах і житловому сектору нашої країни, таким чином намагаючись переконати українських громадян в тому, що тільки капітуляція перед Росією може призвести до припинення вогню на російсько-українському фронті, а у перспективі і до закінчення війни. Як ми бачимо, жодні умови припинення війни, які були запропоновані російським президентом та його оточенням ще напередодні нападу на Україну у 2022 році, не були скасовані з Кремлем, а тільки посилюються із кожним місяцем цієї жорстокої і несправедливої війни. І тепер від президента Сполучених Штатів залежить, що він буде робити із запропонованими пропозиціями щодо санкцій. Дійсно буде посилювати санкції проти Російської Федерації, вирішить за необхідне зберегти статус-кво у санкційній політики Сполучених Штатів, сподіваючись на те, що дипломатичний процес рано чи пізно дозволить йому домовитися із Путіним про завершення війни, або ж просто відмовиться від участі у перемовинах, як про це неодноразово говорив державний секретар Сполучених Штатів, а тепер ще й радник президента з питань національної безпеки Марко Рубіо. Очевидно, що зараз Дональд Трамп розглядає всі ці три опції. Раніше президент Сполучених Штатів говорив, що він визначиться із своїми подальшими діями щодо перемовин по завершенню російсько-української війни чи хоча б по призупиненню конфлікту після 8-9 травня. Однак ми з вами неодноразово бачили, як Дональд Трамп переносив дедлайни для такого рішення, очевидно, тому що він не у великому захваті від того, що йому доведеться жорстко діяти із президентом Російської Федерації. Ну і до того всі ми прекрасно розуміємо, що посилення санкцій проти Росії – це зовсім не гарантія ухвалення президентом Російської Федерації потрібних для президента Сполучених Штатів рішень у короткостроковій перспективі. Американські санкції, санкції західного світу створюють необхідні умови для того, щоб російська економіка наближалася до колапсу. Але враховуючи ту серйозну підтримку, яку надають цій економіці країни глобального півдня, враховуючи стратегічне партнерство між Сполученими Штатами і країнами Заходу з одного боку і Російською Федерацією, Китайською Народною Республікою з іншого, ми розуміємо, що Росія і надалі може сподіватися на підтримку Пекіна для того, щоб протистояти колективним західним санкціям. Звісно, Пекін не може довго врятовувати російську економіку. Рано чи пізно російському керівництву доведеться визначатися із вибором продовжувати війну проти України чи зупиняти цю війну для того, щоб відновити власні економічні ресурси та й воєнні ресурси для подальших агресивних дій проти нашої держави та інших держав цивілізованого світу, які теж можуть бути важливими мишенями у подальшій боротьбі Росії за гегемонію в Європі. Але найголовнішим тут є питання, коли відбудеться необхідність такого вибору. Під час перебування Дональда Трампа у Білому домі, чи вже після того, як каденція чинного американського президента закінчиться і питання завершення російсько-української війни буде вирішувати його спадкоємець, який очолить Сполучені Штати 2029 року. Для нас з вами найважливішим є те, щоб створювалися умови для краху російської економіки, щоб у Кремлі усвідомлювали, що навіть шляхом багаторічної війни на виснаження проти України Росія не зможе досягти своєї головної мети – ліквідації української державності і вигнання переважної більшості населення України з рідних земель.
Що в Москві мають усвідомлювати, що ціна багаторічної війни для російської економіки може виявитися непідйомною і створити умови для багаторічної економічної, демографічної і соціальної кризи в Російській Федерації, з якої Росія вже не вибереться в осяжному майбутньому. Якраз зараз такі умови для стагнації і деградації Російської Федерації і створюються. І тут виникає досить просте і очевидне питання: а чи варте загарбання території України таких серйозних жертв? Будь-який шовіністично налаштований росіянин скаже: так, варто, адже Росія завжди жертвувала своїм майбутнім заради чужих земель. Однак Володимир Путін не зможе відповісти вам на це питання із такою ж впевненістю, як і будь-хто з його шовіністично налаштованих співвітчизників впевнений, що за чужу землю можна жертвувати сторіччями розвитку. Не зможе просто тому, що питання деградації російської держави і суспільства може означати ще й крах чекістського режиму в Російській Федерації. А ось цього ані Путін, ані його найближче оточення, звичайно, допустити не бажають. І саме тому потрібно створювати умови, за яких саме питання виживання режиму має повстати руба перед Путіним і іншими представниками Федеральної служби безпеки Росії, які здійснюють оперативне керівництво Російської держави. Це один з небагатьох шансів для того, щоб війна між Росією і Україною закінчилася в осяжному майбутньому, принаймні в час, коли Дональд Трамп ще буде знаходитися у Білому домі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!